Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і сьогодні хочу вам розповісти про котушку від шведського бренду ABU GARCIA, яку я використовую для ловлі на бікбейти. І так, у мене навіть збереглася коробочка, якби це не було дивно. Котушка називається revo beast X 41-L. Давайте почитаємо, що пише виробник, які параметри зазначає на коробці цього бейткастеру. І так, зі слів виробника, котушка наша має 8 підшипників у своєму механізмі, передаточне число 6,4 до 1, вимотка за один оберт 75 см, максимальне зусилля на фрикціон цілих 11 кг. Вага катушки всього-навсього 265 грамів і жилкоємність 0,32 220 метрів вміщає та 0,41 150 метрів. Все це нам вказує на те, що ця котушка створена для того, щоб ми туди намотали досить товстий шнур і використовували з досить великими приманками. І, звісно ж, зусилля на фрикціон каже про те, що вона має втримати велику рибу. Тож, власне, давайте розглянемо цю котушку і, як завжди, почнемо з такого поверхневого огляду від люфтів та всіляких неприємних моментів. І так, друзі, кноби, да, мабуть, така найперша річ, з якою ми контактуємо. Візуально вони виглядають так собі, скажу вам, якось дуже <laughs> олдскульно. Але коли ми беремо цей кноп в руку, починаємо ловити, ми розуміємо, що вони досить великі, такі трохи розплющені, але вони є ухватисті та приємні. Не було такого, щоб там десь вислизнуло з руки чи ще щось таке. Навіть в рукавицях в них ловити досить приємно. Виготовлені вони з якогось матеріалу, який має в собі там або гуму, або щось таке, вони не слизькі, але на відміну від Дайви та Shimano нинішніх, вони не розкисли, вони не почали липнути. Це є великою перевагою та плюсом цієї котушки. Стосовно люфтів, на кнобах його немає, є в рамках допустимого. Дивимося далі, осьовий люфт, якийсь мінімальний тут є, доколупатися в принципі можна, але нащо? Для рибалки це не відчувається абсолютно. Дивимося далі, да, наше вічко жилковкладача, тут щось, ну ледве-ледве воно там теж якось шевелиться. Хоча навіть є легке поцокування. Може, комусь це важливо, особисто мені це, як то кажуть, на швидкість не впливає. І так, переходимо далі до всіх клікерів, ще дивимося, де є. До речі, от якраз я хочу почати з налаштування осьового гальма. Тут є неприємний момент, на мій погляд, не стверджую, що це для всіх, воно дуже легко крутиться. Є тут клікер, чуєте, да? Досить такий тихий, приємний, до речі, він. Але сама гайка регулювання крутиться досить легко. Мені би хотілося, щоб вона була більш тугою, бо Трапляється у мене періодично ситуації, що я десь, можливо, за одяг чіпляюся, або за рюкзак, або ще за щось, і воно провертається все-таки. Не знаю як, але інколи кидаєш і відчуваєш, що гальма в тебе або затягнуті, або навпаки розслаблені. Можливо, це в моєму екземплярі так, я не знаю, твердити не буду. Далі дивимося. Фрикціонне гальмо у нас абсолютно тихе, вона не тріщить, коли у нас щука стравлює нашу жилку. І, власне, налаштування самого фрикціонного гальма, зірка фрикціону має ось такий звук. І що я вам хочу ще продемонструвати, ось я в нуль розслабив фрикціон, і подивіться, наскільки він є довгий. Я кручу, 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 ще, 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 ще. І ось я тільки його затиснув. Тобто цю катушку можна відрегулювати на дуже широкий спектр, кому що більше до смаку. Він є досить плавним, робота його, звісно, чим довше, тим краще можете його налаштувати. І тому тут уже, власне, проблема того короткого фрикціону, хто там каже, що мульти не мають нормальний фрикціон, тут відходить точно на задній план. Ну, звісно ж, далі я вам пропоную зануритися трішечки в механізм цього мульта, власне, подивитися шпулю та гальмівну систему. Для того, щоб відкрити бокову кришку нашого мульта, ось тут є такий рычажок, який ми тягнемо вниз, все, розблокували ми цей рычажок. І далі перевертаємо і тягнемо за шпулю. Після чого у нас відпадає щока і вибираємо саму шпулю. Вона там може десь трішечки не попасти для того, щоб ми її зараз вибрали, але в цілому вона звідти виходить, вірте мені. <laughs> Так от, власне, діаметр цієї шпулі цілих 37 мм. Це свідчить про те, що катушка є досить потужною. Відповідно, шпуля глибоченна, це дає нам змогу намотати велику кількість шнура. У мене тут 100 метрів 4,0, але цього недостатньо, треба мотати або більше шнура, або товщий шнур. І так, важить вона вся у нас з цим шнуром майже 35 грамів, 30, ну, 34,9, 35 грамів. Вона не є повною, власне, в такому стані найкраще, на мій погляд, вона кидає. Так от, хочу ще сказати два слова про шнури. Да? Сюди варто мотати шнури, починаючи від 4,0 і щось товще. Тоді вона буде максимально комфортно працювати на вашому сильному вудилищі. І так, друзі, як тут реалізована, власне, гальмівна система? Тут стоїть у нас лінійна магнітка. Виглядає вона наступним чином. Два блока, бачите, в одного 5 магнітів, в іншого 3. Але ще є два отвори, куди ми можемо вклеїти додатково ще два магніта. Звісно, це якщо комусь треба, я не знаю, можливо, тут ще є якісь, вони думали, що буде апгрейд на легку шпулю, не знаю, чому тут ще зроблено висверлені два посадкових місця. Так от, що хочу сказати про цю систему. Вона хоча б і є, як там багато хто стверджує, примітивна лінійна магнітка, але вона є досить комфортною, досить передбачувальною і, в принципі, ніколи у мене з нею не було жодних проблем.
Власне, про параметри, які мене мотивували до покупки цієї котушки. Купив я її, до речі, БУ, БВ, бившого використання. Людина продавала, як завжди, ця класика, не зайшов джерк, да, продавала вудку з котушкою. Мені здається, десь в районі 120 євро я за неї заплатив. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Це було позаминулої зими, вона така вся гарнена до мене приїхала. Людина стверджувала, мабуть, 5 рибалок. Ну, чесно скажу, вона десь так і виглядала, ця катушка, бо не було видно взагалі ніяких слідів експлуатації на ній. Шнур я замінив, ну і почав, власне, нею рибалити. Я не можу сказати, що я нею дуже багатенно рибалив, але певну кількість рибалок вона вже прожила, і тому, власне, я про неї розповідаю, бо вже є якісь висновки. І так, власне, не про висновки, а про то, чому я її купив. Як вам я вже казав, вага 265 грамів, це значно менша, чим у її, скажімо, конкурентів. Є катушки більшого, але там уже десь 280-300 грамів. Мені не треба таку сильно потужну котушку, бо цю я використовую для невеликих вагів, і тому, в моєму розумінні, вона найкращим чином підходить для моїх забаганок. І так, друзі, другим параметром, чому я обрав цю котушку, це саме про те, що я, коли спілкувався з людьми, хто на них ловить, я просив, щоб мені її пофотали на руці, на вудилищі і всьому такому іншому. Бо мені треба було саме мала низькопрофільна котушка, не бочка, не здоровенна мильниця, а ось така мала котушка для того, щоб я її міг поставити на вудилище. До речі, яке я, як бачите, теж затюнив. Ось я намотав цю штуку, бо ручка в Скайлайні – це найнезручніша з усіх вудилищ, яке я держав в своєму житті. Коли тут би не було намотано цього, я держу за курок, а там товщина ось цієї частини була такою. Тобто ти не можеш ухватитися за вудку. Ти, здається, тримаєш дорослу вудку тестом до 100 грамів, але вона в тебе не лежить в руці, як ультралайт. Вона, звісно, крутиться завжди і доводилось перехоплюватися завжди. Але коли обмотав ручку, то ось воно все стало на свої місця. Не знаю, видно вам чи ні, котушка дуже кльово зараз лежить у мене в руці. Ось так я держу, вона вміщається абсолютно вся повністю в руку. Якщо при такому хваті, то також я її накриваю пальцем і вона прям от лежить так, як треба. Але, підкреслю ще раз, для цього мені треба було збільшити ось цей діаметр. Ось такий діаметр має бути на всіх вудилищах. Принаймні, в більшості тих, що я рибалив, від європейських брендів зроблено так. Чому на цьому зробили ультралайтову ручку? Ну, нехай це буде риторичне питання. Так от, власне, через габарит цієї котушки і вагу вона і приїхала до мене, щоб радувати мене всіма цими рибалками. Ну, гадаю, що ще варто розповісти про техніки, якими я на неї ловлю і як вона у мене живе. Як я вже казав, з позаминулої зими вона вже Є у мене. Тоді у мене ще була певна кількість джеркбейтів, були глайдери, дайвери, свімбейти, ще там якась фігня, коротше кажучи. Я то трошки покидав і зрозумів, що мені просто вже не хочеться ловити на джерк. Абсолютно, я їх спакував, відправив в Київ, все. З тих пір у мене немає жодного джеркбейта і найближчим часом точно не планую хоча б одним обзавестися. І так, катушка ця у мене працює в основному з гумою. Але ліричний відступ для тих, хто спитає відразу, скільки вона кидає по низам, будь ласка, дивіться. І так, друзі, є певний тип людей, які ставлять запитання, що вона може кинути по низах, бо я там ловлю на джеркбейт, інколи мені треба потвічити воблери. Ну, мені здається, якщо людина ловить на джерк, то, мабуть, мінімальний розмір, який вона з собою би носила воблери, це 130 мм. До речі, я колись теж такою фігньою страдав, ну, таке буває у кожного. Так от, котушка Revo Beast X, да, якого огляд сьогодні, власне, ми робимо, шнур 4.0 китаєць, вудилище ось такий тюнінгований Skyline, тест до 100 грамів, 30-100, Line 2-5 PE. Це, якщо що, шнур, який ми можемо сюди намотати. І так, катушці трошки я буквально придав гальмів і дивимось. Будь ласка. Я не знаю, наскільки воно полетіло, метрів 25, може 30, звісно, палка довжелезна, тому з закидом немає ніяких проблем. Якби я ще погрався налаштуваннями гальмівної системи, приділив цьому часу, воно би полетіло ще краще. Але мені це не треба, я просто вам хочу ось так наглядно показати, що ось все летить, все падає. Ну, ось так от у мене налаштована система гальмівна при закиді. Ну, кому що було недостатньо аргумента з рудрою, то давайте подивимося. Inquisitor 110 SP від Strike Pro. І так, ну, приблизно то ж саме. Будь ласка. Закид так само летить, як рудра. Нема ніяких питань. Звісно ж, таку котушку на бейткастинг легкого класу я би не ставив, наприклад, там грамів до 40, але, як бачите, якщо дуже треба, то може кинути. Ну, оскільки ми вже з вами з'ясували, що їй можна кидати навіть таку фігню, то тепер <laughs> вже переходимо більш детально до чого вона, з чим вона працює в мене. Друзі, це переважно гума. Немає абсолютно нічого упористого. Була миш, але я її нещодавно втопив, тож я, мабуть, рибалок 5 може на неї половив, не мав результату, ну, коротше, миші вже нема. Так от, це була сама упориста нині моя приманка. Здебільшого вона працює з гумою, розмір 18, 15, ну, коротше, давайте скажу так, від 50 десь до 80, можливо, до 90 грамів. Більше я не можу кидати, чим 80, бо Skyline, якщо хтось не знає, Попри те, що тут написано 100 грамів, він не вивозить вагу в 100 грамів. На 80 грамах мені вже не дуже комфортно. Там є некоректна робота бланку, він йде в провал, але не дивлячись на це все, мені ця вудка дуже подобається, бо я в основному використовую його до 80 грамів. І з цими гумами всіма, як парусячими, так і компактними, катушка працює дуже класно. Я не роблю з нею там якісь постійні поправки на вітер, на ще щось, на ще щось. Да, коли вітер, звісно, тобі в обличчя або боковий трошечки я там інколи поправляю гальма, але в основному працюю на одних і тих самих налаштуваннях, бо вона є якоюсь такою не дуже вибагливою і досить кидучою. Можливо, не супер дальнобойна, але, знову ж таки, я не можу це стверджувати. Чому? Бо я не ловлю на джерки. Коли чіпляєш якийсь 12-й слайдер і фігачиш його, наскільки, кажуть, вистачає грошей, то він летить дійсно дуже далеко. З гумою такі фокуси не проходять, особливо якщо ми кидаємо якісь там угрі, твістери, жаби, миші, все оце парусяче, воно попросту не летить з цієї котушки, воно з будь-якої котушки, власне, не летить. Тому котушка ця в мене працює з таким типом приманок, і, мабуть, саме через то, можливо, в іншому випадку також, вона у мене протрималася стільки часу і на неї немає жодних нарікань. Хочу ще зауважити таку річ, що ще перед тим, як купити цю котушку, я списувався з людьми, де я, в принципі, в інтернеті тільки бачу, хто викладав світлини з цією котушкою. Я майже кожній людині писав, питав, як вона ходить. І знаєте що? Жодна людина мені не написала, що вона ходить погано. Всі написали класно, окей, немає проблем або якось так. Власне, перед тим, як зняти це відео, я також там запитав себе у спільноті, чи має хтось проблеми з цими катушками. Не було жодних, якби, на них нарікань. Я впевнений, що комусь попався невдалий екземпляр, це 100% так є, але здебільшого ця котушка заслуговує у всіх повагу, ну, як мінімум, вона живе довго і працює досить класно. Друзі, ще хочу вам сказати таке щодо передатки. Я, до речі, не знаю, там в лінійці є в них швидше, повільніші моделі, але оскільки ця має скільки там 6,3 чи 6,4 передатку, да, то 6,4, то вона є досить, скажімо, лояльною до більшості приманок. Гуму їй досить комфортно проводити, хоча для гуми, якби тільки для гуми купувати, я би купив би повільнішу котушку. Ця 6,4, вона є компроміс. І там, і там, і там, в принципі, скрізь непогано. Для якихось короткоходних там глайдерів або свімбейтів вона теж підійде. На рахунок довгоходних уже якісь типу Big Bandit або там як цей Wolfskin, чи як він називається, той, що йде досить далеко, або Sweeper великий. Отут я би уже все-таки дивився би на котушку з швидшою передаткою. Так у мене вже в житті повелося, да, що ця 6,3 був у мене перед цим котушка. Я зрозумів, що коли десь вітряна погода, ти рухаєшся на човні або ще щось таке, видуває дугу, да, при вітрі в русі на човні або навіть із берега. І треба, коли Джерк іде на широкий глайд, треба дуже швидко вибирати енергійно цей провіс шнура. То з цією не завжди встигаєш. Якби можна ловити, я не кажу, що ні, але виключно для ось таких широких глайдів я би обрав однозначно швидшу модель 7 або, можливо, навіть 8, не знаю, чи вони є в таких габаритах, але 7 тут була би більш доречніша, аніж моя 6,4. Власне, ще про час і кількість рибалок варто сказати, да, друзі? Дивіться, вона в мене з позаминулої зими, як я вам вже сказав, і за цей час, за минулі, ну, скажімо, півтора, нехай буде там сезона, да, вона пробігла десь, ну, я не знаю, скільки рибалок, може 30, може більше трішки, може менше. Багато вона не рибала, я просто за це кажу. І цей сезон, що розпочався, вже десь рибалок, я думаю, більше 20 вона також мала. Тобто докопи, якщо там так підсумувати, це буде якісь, ну, давайте скажімо, умовно, це буде 50 рибалок. За ці 50 рибалок катушка абсолютно не помінялася в своєму ходу та відчуттях механізму ніяк. Це я до чого? У мене колись була BFT Instinct X7, за 50 рибалок вона почала жужжати. Але, знову ж таки, ця котушка працює в режимі, ну, скажімо, такому лайт, бо в основному це гума, нічого такого упористого я не кидаю, немає ударних технік, там якихось таких, як дайвери, я її не заганяю у воду, нічого. Котушечні агресивні техніки я також не використовую, а ось в такому режимі, як я ловлю, підкреслю ще раз, вона дуже класно працює. Тож, якщо ви шукаєте якусь котушку до 100 грамів, на мій погляд, для таких технік, як там тягання силікону, то це цілком собі непоганий варіант і він може бути. Якщо ви запитуєте для котушку більше 100 грамів, то я би просто роздивлювався вже би більше моделі. Не 41, які там Revo Toro Beast, мабуть, вже йдуть якісь далі. Ця, я не знаю, як себе поведе на вагах більше 100 грамів і регулярному смикінгу. А поки що в мене немає жодних претензій до цієї котушки. Служить вона мені вірою, правдою, приємна, класна, передбачувальна гальмівна система на закиді, досить довгий та приємний фрикціон. Я не знаю, що від неї ще можна хотіти. Котушка така, як має бути, зручна, класна, проста та зрозуміла. Мабуть, ще варто додати сюди до технік, якими я ловлю, це кількість зловленої риби. Ну, дивіться, і в принципі, мабуть, якість, це також буде важливим. Якщо ми знову вернемося до того Інстинкта X7, вона в холосту майже пропрацювала ті 50 рибалок, про які я вам казав, почала жужжати. Да? Я, звісно ж, неї щось там ловив, але це було все шнурки. Це були докілошні риби в основному, були десь якісь там 2,5, мабуть, там може аж під 4, 3,5, я не знаю, була сама велика риба, але для такої катушки це, в принципі, є нічого. То, власне, ця шнурків взагалі не бачила, бачила там, мабуть, 5 малих басів.
Щуки, які вона ловить, починалися, мабуть, ну так, 80-ка і закінчуючи метр 20. Оце в плані, в принципі, ті риби, які вона ловила. Багато їх не було, якщо докопи взяти, можливо, там десяток цих риб був. Звісно, якісь сходи, щось там пообривало, повтікало, але я просто це до того всього, що вона і попрацювала вже, на мій погляд, непогано, і бачила рибу, і немаленьку. Нічого не вплинуло, підкреслю, на роботу цього якісного механізму. Тож, мабуть, друзі, це все, що я вам хотів розповісти про ось цю котушку. Якщо вам сподобалось відео, тисніть вподобайку. Хто вперше, будь ласка, підпишіться на мій канал. А я вас всіх міцно обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда.